Виталий Кличко вирушив в тур регіонами України. двадцять четвертого жовтня з трибуни парламенту він заявив, що балотуватиметься на виборах президента у дві тисячі п'ятнадцятому році. За даними соціологічних опитувань, саме Виталий Кличко є основним суперником Януковича на майбутніх президентських виборах. Одеська область стала першим регіоном, який відвідав Кличко після оголошення свого рішення балотуватися в президенти. Одеса, Ізмаїл, Арциз, Кілія. На кожну зустріч з лідером партії «Удар» приходили сотні людей. Корупція влади і невиконання державою соціальних зобов'язань, абсолютна незахищеність громадян і їх прав – основні теми, що хвилюють людей на місцях.
Легко очень приехать и сказать: я обещаю вам это, и будет так здорово. Это сложный путь. И только лишь от каждого из нас зависит наше будущее. И каждый должен иметь влияние на власть. Только лишь в этом случае мы вместе сможем изменить ситуацию в стране.
Свою оцінку діяльності чинного президента Кличко дав на прес-конференції в Одесі. За його влади перспектив в Україні немає.
Першим завданням на сьогоднішній день змінити владу. Після цього ми можемо робити все так, як було зроблено в інших країнах, які на сьогоднішній день стали європейськими країнами, не тільки за назвою.
У своїх виступах перед людьми Виталий Кличко підтвердив наміри балотуватися в президенти України у дві тисячі п'ятнадцятому році. За словами лідера «Удару», вже ведеться робота з формуванням передвиборчих штабів, а його поїздки по регіонах і спілкування з людьми спрямовані на донесення бачення необхідних змін в країні. А також, на думку Кличка, таке спілкування допоможе залучити нових активістів і отримати зворотній зв'язок, щоб врахувати думки та потреби людей у передвиборчій програмі.
Кожен політик повинен мати зворотній зв'язок, щоб відчувати проблеми. І ми обговорюємо проблеми, які на сьогоднішній день є. Пропонуємо варіанти вирішення цих проблем. Що стосується роботи, що стосується цін, які піднімаються, що стосується налогів, що стосується податків, що стосується також реформи судової системи. Ми знаємо і говоримо про ті реформи, які пропонуємо варіанти їх вирішення. Обговорюємо всі ці пропозиції з місцевими громадами.
Не обійшлося і без провокацій. В Одесі перед прес-конференцією лідера «Удару» раптово пропало освітлення, а на вулиці його зустрічав пікет з проплаченою масовкою. Втім, Кличко не розгубився. Акція, яка за задумом провокаторів повинна була зганьбити гостя, фактично перетворилася на посміховисько над її організаторами.
Так вот, как зовут я? Борец с бандитизмом. Так. Бокс смотрели последний бой? Ты писал плакат?
Ні.
Дали подержать?
Да.
Сколько заплатили?
Ще не знаю, поки що не заплатили.
Еще не заплатили? Ну, давайте по пообщаемся. У вас же какие-то требования есть. Вы пришли что-то рассказать. Я хочу с вами пообщаться, чтобы вы мне рассказали об этом. А вы мне не рассказывали.
Когда вы еще будете иметь возможность лично сказать Виталию?
Ребята, хорошо, давайте. Нет слов, у них нет слов. Позорят Одессу. Давайте. А ты, ну что ты глаза опускаешь? Ты меня или, или стесняешься, или, или тебе стыдно стоять здесь?
У него совести нету, блядь.
Ребята, мы понимаем, что очень тяжело. Смотри, я очень хочу, чтобы э, молодые люди, почему в политику пришел? Для того, чтобы молодые люди имели возможность реализовывать себя, могли зарабатывать деньги умом, талантом, а не для того, чтобы получать деньги, где-то отрабатывать какие-то политические технологии.
Учасникам проплаченого пікету не залишилось нічого іншого, як теж привітати Кличка, згорнути плакати і розійтися. А лідер удару підкреслив, що жодні провокації його не зупинять, і він продовжить поїздки країною і зустрічі з людьми.